Це соціальна адаптація військових, це фізіологічна, фізична та психологічна їхня реабілітація.
Для мене це є важливо дуже, для того, щоб я відчував, що я оновлююсь, що я військовий. Я отримую просто таке спілкування, людське спілкування. Я бачу поряд людей, вже не військових, задоволений.
Алгоритм дій, як стати учасником програми, дуже простий. Потрібно подати пакет документів в ЦНАП, після того отримати фідбек від управління спорту, отримати карту учасника програми, з нею піти в спортзал, який ви собі обрали, купити там абонемент за 500 гривень і до кінця місяця принести нам управління чек про оплату цих послуг і реквізити Ощадбанку з соціального рахунку.
Це найменше, що ми можемо сьогодні зробити, це допомогти людям, які пройшли війну, вести нормальний спосіб життя, займатися спортом. Ми маємо сьогодні у Львові десятки спортивних клубів і залів. Більшість вже підписалися на цю програму. Долучайтеся всі, тому що це нам потрібно. Це наше місто, це наші ветерани.